Знати закони не головне, головне – вміти їх застосовувати.
Доброго дня! Початок березня, почалась зима, і ми сьогодні вирішили поїхати на рибалку, на спінінг і щось зловити. Водойма знаходиться недалеко від міста Рівного, тут їх багато. Славиться чим, що саме весною тут на бльосінку, крім щук, клюють ще й карпи. І я думаю, що у нас буде з вами така можливість зловити от такого коропа, ну і щуку. Щуку випускаємо, бо заборона, а коропа будемо, я так думаю, смажити. Пошли, я вам покажу цих достойних людей, авантюристів, можна сказати, так даже назвати таким словом. Вот.
Доброго дня.
Добрий день, добрий день, давно не бачили.
Да, дай Боже здоров'я. <laughs> Олег.
Ну, так як вам сказати,
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день. От ще два авантюристи, таких як і я, які вирішили в такий прекрасний морозний ранок виїхати весняний, да, і
Да. Весняний, морозний.
прекрасно.
зловити коропа на блісну.
Да.
Сьогодні у нас задача зловити коропа на блісну. Ну, якщо попадеться щучка, випускаємо.
Попадеться.
Да.
Будемо випускати.
Щучок випускаємо. А коропа будемо брати. І, до речі, Віктор Юрійович сьогодні сказав, я вам приготую такого коропа на природі, що ви такого ще ніколи не їли. Я правильно сказав?
Я готовий.
Да. Так що отакі, да, отакий план дій у нас.
Я буду допомагати.
Поки що ми збираємо легенький, легенький сніданок.
Почистити, підрізати. Да.
Легенький сніданок і до роботи.
І до роботи.
Вперед.
Все.
Я до Семена.
Там як брехня, то там є.
Ой, у нас буде.
Просто налий.
Такий легенький сніданок. Виганяємо
Відьму?
відьму з очей геть, бо якщо ви йдете і не зробили цей
Відьма геть?
Що ти сюди хотів?
церемоніал, то не побачите ні покльовки, не побачите ні жодної рибини. Тому Віктор Юрійович і Олексійович, Юрій Олексійович і Олег Петрович розпочинають свою рибалку завжди однаково. А саме відьму геть. Отак. Дай Боже.
Є вилочка.
Живу банку.
В Чорнобилі, а там хати построєні тако.
Сказати в адресу Едік, чи як його? Ну що ми на рибалку не їздили? Ви знаєте, це поки посиділи, аж потеплішало на вулиці, мабуть, вже менше мороз став. Пробуємо на них, дивися, тобі яку дать? Зелененьку, червоненьку чи вон? Вон.
Які є?
Судопку?
Да, оце бачиш, мені Коля спеціально зробив.
Ну давайте таку червоненьку почнемо.
Бери червоненьку, беріть, витягуйте, беріть. Яку? Тяніть, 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 щоб я. Олексійович.
Сколько грамм здесь огрузка?
І так обираємо тактику таку. Я вирішив ловити на таку малесеньку, дрібненьку. Ніколи в житті не ловив. Перший раз в житті я це роблю. Але говорять, що по ранній весні воно працює.
Працює.
Да. Хоч не знаю, наскільки правда. Ви на що?
На мепсика.
На мепсика чорного.
Вертушечка.
Бо...
Провіреного чорненького. Подивимося.
Ну, я маленька 12-грамова вертушечка.
Да. А ви на що, Олексійович?
Ну, треба пробувати на всі, на різні наживки.
Да.
Експериментувати будемо. Так, телефони всіх є, будемо спілкуватись. Хто?
Ні, далеко друг від друга не відходити краще.
Ну, я маю на увазі, тобто інформацію будемо друг другу надавати.
Да. І обов'язково не забудьте, є гарна традиція у українських рибаків. Якщо є перша щука, не ховайте її, нічого чи ще щось. Будь ласка, до машини і запрошуйте друзів.
Вперед, першу кров.
Все, пішли.
Тримай.
Починаємо. Да. А я зараз піду на місце, я вже тут був, я вже знаю тут, де щука клює, пішли.
Вітьок!
Ситуація така, кинув раз 10, мабуть, вже, нічого поки що покльовок не відбулося. Але я думаю, знаєте, я не фахівець саме ловлі риби на початку березня, коли ще на вулиці мінус десь, напевно, зараз 3-4 градуси морозу, але зі слів моїх друзів, які ловлять рибу, вони мені говорять, що от, ну, каже, по-любому риба активізується, можливо, трошки пізніше. Коли це буде пізніше, я не знаю. І слово пізніше — це 2 часа дня, 12 годин дня, я не готовий сказати. Ну тому поки що пробуємо. Ловлю на саме маленьку таку штучечку, кажуть, що чому саме на таку? Я маю надію на те, що до нас сьогодні приїде дуже знатна людина в рибалці, професійна в Україні, і розкаже нам, чому саме на такі штучечки зараз більше є шансу зловити якусь рибину, чим на те, що ми ловимо восени чи літом. Ну, в принципі, оце що хотів би вам сказати, і буду далі кидати в надії на те, що я перше зловлю сьогодні рибину і запрошу своїх друзів туди, до багажника нашого автомобіля. Так що все, закидаємо далі.
Добрий день!
Добрий день вам! У нас з тобою практично однакові ці.
Оце йду і плачу.
<laughs> Чого ти плачеш? Привіт.
Дивлюсь, як ти щуку трощиш. <laughs> Аж сльози течуть. Вітер надув.
Да, нічого, не переживай. У нас сьогодні в гостях проста людина, звичайна, незвичайний рибак, майстер спорту України, чемпіон чемпіонів. Я не знаю, скільки у тебе кубків є.
України, ну, шість з різних, <laughs> в різних, да.
Різних, да. 6 кубків, які рибу зловить навіть в калюжі, де немає риби.
Ні, ну то немає не зловимо.
Ні, ну чого? Ну тут є риба, скажи.
<laughs> Є.
Тут є риба. Тобто у нас є шанс побачити.
І шанс є завжди.
Да. Але враховуючи на те, що дивись, ти мене налякав, сказав, що вона замерзла. Я такий приїхав.
Ну,
Я приїхав, воно все відкрито.
я якось на тій неділі приїхав, то подивився, як чайки по воді ходять.
Ага.
Розвернувся, поїхав назад. <laughs> Один раз хотів попробувати, що тут ловиться.
А сьогодні, бачиш, мінус 7. Це якраз щука, каже, таке любить, да?
Ну, ні, вже потепліло. Ну, зараз побачимо, щучка ж теж відчуває ту переміну погоди.
Ну, і знаючи твої досвід твій, твої разні.
Ну, будемо пробувати, да, щось підібрати до неї якийсь ключик.
У нас з тобою, до речі, однакові катушки, я вже звернув увагу. Дивись.
Да, о.
Ні, ну так, ти ж теж не вчорашній <laughs> риба.
Практично.
Ти ж теж ж.
Ні, ну так, ну я вчорашній. <laughs> Дивися, на що я ловлю. Зразу хочу тебе запитати. От, моя покажу тобі. Це мені Коля зробив.
Ну, Коля зробив, щоб гарно було для відео.
Так. Да. Коля мені зробив. Це що ж скажи?
Ну, дивися, зараз, ну, все хоч же і календарна весна, а фактично вже виходить, що ще ж, ну, зима, вода холодна, майже така, майже льот, майже нульова.
Да. Ага. Да.
І що маленька приманочка, тут все правильно треба, але от грузка треба менша, тому що тут це торфяник бувший, і там дно торф, мулисте дуже сильно.
Угу. Так.
І коли ти кидаєш приманочку, вона зривається мул, стільки може торчить. Тобто я б меншу грузочку зробив би, ну максимально там 1,5-2 грамчика для такої ваги, але може щось не дуже ярке, бо сонце світить, може щось таке такого, ну, кольору, ну, зелене таке, щось таке, як природного кольору більше, да.
Ага. Темнішого. Є у мене одненька зелена, він зробив, да. Але друзочки він дав ці. Сказав, що ці друзочки якраз оце
Ну, я б зараз менше і не треба такого, знаєш, зупинки робити, що воно провалювалось в мул, а просто тако над дном, тихенько на дно, максимально, ну, наскільки можна з маленькою швидкістю.
тихенько тягнути. Угу.
І над самим дном також, щоб відчував навіть почіркування дна трошки, але для цього треба трошки менше вага. Вітер дає закинутися вітром трошки менше, то можна зменшитися, ну і будемо пробувати щось. І колір такий.
Ну, в мене немає менше. Ти будеш на менше ловити, я буду дивитися зараз.
Ну,
Ти відкриєш свій цей.
та то в мене там з того року накидано все.
Конечно, накидано.
Ну давай попробуємо, може щось вийде.
<laughs> Да. Коротше, бажано поставити менш не яскраво, да?
Ну от я зараз бачу отак це все.
Ага. У мене такого кольору є, але одрузочка у тебе зовсім маленька, да.
От, бачиш. Ну такий більш природній колір, така друзочка майже, ну, грамчик.
Ну ти як ловиш на це? Проводочку чи
Ні, тут краще ловити над самим дном такі проводочки, щоб да, рівномірочку, і щоб воно так почиркало трошки дно.
легенькі?
Щука менш пасивна, я так розумію, що <clears throat> вона зараз так сильно клювати не буде, вона буде просто доганяти і сідати на нього.
Ага.
Ну, побачимо, може щось змінилось.
А короп? Ми ж приїхали за коропом ще.
Ну, короп, я не знаю, <laughs> буває короп на таке клюне.
Так.
Але щука вона ж перед нерестом вже, вода прогріється, вона вже піде на нерест, вона вже така трошки, ну, от-от декрет піде, знаєш, така, скоро в декрет піде.
Прибита трохи. Ну, ми щуку ловимо і відпускаємо. Ти сам наш.
Так, обов'язково зараз іде заборона.
Да.
По Україні в цьому році перший раз зробили заборону на ловлю щуку під час нереста щуки, не основної риби.
Походили з півгодини по водоймі і ще не заробили ні одного контакту з рибкою. Ну, але це воно якби і нормально, тому що вночі було десь мінус 4, мінус 5 градусів мороза. І як тварини себе ведуть, коли на вулиці холодно? Шукають якесь тепліше місце, скручуються калачиком, там собачки, котики гріються. Так само ж і рибка. Водичка така майже 0 градусів, їй трошки некомфортно. І десь рибка притулилась, де їй тепліше, до якогось карася тепленького, де і вони там гріються один об одного. Мабуть, що тільки заставить їх клюнуть, може, ну, відчуття голоду. Коли захоче їсти, мусить щось десь вийти. Але вже перепробували все-все-все, і колір, і все міняли, і розмір. Не хоче поки. Може, десь вдасться попасти їй під самий ніс, тоді вона просто так, щоб рот відкрила, позіхнула, вона залетіла тоді. Так можна ще зловити. Ну, дуже сильно мороз, погода, мороз, і все-таки це ж пора для більш зимової рибалки, а щука вона така більш, ну, активна, більш коли вода тепліша трошки. Ось. Так що дуже-дуже погода дуже не завжди сприяє вдалій рибалці, так що деколи треба з цим змиритися, ну, що зробиш. Але поки ми тут ловимо щучку, в цьому році в риболовному спорту відбулася теж одна із грандіозних подій. Збірна України, яку в не такий нелегкий час вдалося виїхати на чемпіонат світу по зимовій рибалці. В Естонії проходив чемпіонат світу, і наші хлопці виграли чемпіонат світу збірна України. При цьому збирали донати, пожертву, ну, не кошти на покупку автомобіля для Збройних сил. Зібрали, виграли чемпіонат світу. Так що хочу привітати нашу збірну, молодці. Це вже не перша перемога на чемпіонаті світу. Наша збірна рахується найсильніша в світі по зимовій рибалці.
Ну що, було щось хоч тичок?
Ні, зовсім нічого не було. Дуже, ну, видно, цей мороз нічний трошки їй.
Ну це ми шукаємо собі, як це, виправдання, да?
Так.
Так, ти правильно ти говориш?
<laughs> Ну,
А ключика ми ще не знайшли.
ключик десь поки ні.
Поки що ні. Тобто ми шукаємо.
От бач, я вчора, говорю, був на форельці, їздив форель ловив, зловив десь 30 форелей.
Да.
Такі гарні, хороші. Гарно клювало. Сьогодні погода за ніч навіть щука не клює. Хоча щука зимою краще має клювати.
Да, виходимо на світлофор.
О, яка здорова. Ч-ч-ч-ч. Ну, це бонусна щука. Така зубаста. От пустим, хай живе, але трошки льот мішає нам. О! Оце да.
От вам результатик. Як вам красунька? З першого закида, прикинь. Перший раз закидаю. Ще так, знаєш, так тяну, тяну.
Вітаю вас з трофеєм.
Дякую. Дякую. Дивись, тяну, так.
Це, ну, новичкам везе, скажімо так.
Да. Думав, що короп. Реально думав, знаєш. Коротше, отака от красунька у мене клюнула сьогодні. З першого закиду ходили, ходили, бачили зранку там. По тій водомі перейшли на іншу, де я знаю, що у Вадима Анатолійовича є прекрасний екземпляр щук. Перший раз закину, і дивіться, яка красунька. Просто зіп'єць. Отака штука. Ага.
Ну, знімаю шляпу, що тут скажеш? <laughs> Ну, на моїй практиці багато таких випадків, коли от людина приходить, перший раз кидає і каже, що не вміє, не вміє ловити рибу, потім з першого заброса таку гарну рибу ловить. Десь там всередині теж мастер якийсь спорту. <laughs> Молодець, да.
Новичкам завжди везе.
Новичкам і везе, ну це ж не зовуть новичок, це професіоналізм, тут нічого не скажеш.
Дивись. Да.
Молодець, показав всім, як треба.
Тобто, вже сьогоднішній день ми приїхали не зря. Юрій Євгенійович якраз вчасно підскочив і приніс мені рюкзака. Якби не він, то все, не було б цієї риби.
Я приніс свій рюкзак, щоб ти перегрузив її <laughs> для мене.
Ну, така красунька. Так що, самі бачите.
По прямій кидаєш. Закинув бачки, бачки. Завтра випускаємо.
Тут будеш кидати.
Дякую за угощення.
Дякую, що ти?
Піду ще покидаю трошки, дай буду собиратися, бо жінка говорить, що на півгодини їсти вже.
А,
Да, то я ще може туди.
О! Вітя чемпіон по карпам сьогодні. Красуньки мої гарнесенькі. Красулечки, красулечка ти моя. Ти що прийшла, мені зачепилася. Зараз я тебе відпущу. Зараз я тебе відпущу, моя кітенька. Бачиш? Вон, вон.
Стала боком просто. Нічого хорошого нема.
Ну як це немає нічого хорошого? Дивись яка. До двох! <laughs> Красунька! Красуня!
Отак, якщо хочете отримати задоволення, те, яке отримуємо ми зараз, їдьте до Вадима Анатолійовича сюди, на цей прекрасний ставок, де клює щука по-сумасшедшому. Та така, знаєте, що треба відпускати. Це ми просто вже вирішили так, знаєте, одірватися на покльовку. От дивіться, от закинув тільки. Тяну. Я такого кльова щуки. Опа, і є, дивіться. І вже є, і воно у воді. Оце я розумію рибалка, ви розумієте? Подивіться, які красуньки. Ми їх відпускаємо. Акуратненько беремо. Отака красунька. Дякую тобі. Хороша? Дивись, яка. Покльовки, витягування риби. Прекрасно.
Піднімай, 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 молодець!
Опа! Молодець, молодець, молодець. Давай я відчеплю.
Давай, дідусь хай працює.
О. Щука майже кілограм.
До кілограма.
До кілограма. Ми її зараз, так як іде сезон нересту, випускаємо.
Що, зірвалась? Ого! А давай допоможу тобі.
Тримай.
О, такий улов Вадим зловив.
Слизький улов.
О, таку щуку.
Дай я викину.
Та не треба, бо руки мазай. Все, хай живе.
Правильно, що ж, бо нам же дивись. Ох, які йолки-палки, дивись. Мене втягає прямо в ставок. Це рибаки. Ну що, підійшла до завершення наша перша весняна рибалка. Рибалка відбулася, якщо ви бачите, просто Я не знаю даже. Я не знаю такого слова, як синонім підібрати. Може, ви мені підскажете.
Нас усіх відібрало мову.
<laughs> Да.
Чому? Ну, гарний, гарний день, гарний цей. Олег Петрович гарно зловив щуку. Додому.
Щуку ми зараз випустимо, кстати, щоб ви знали. Не то, що там ми. А скільки?
Вадік молодець. Гарне має.
Хазяйство рибне.
Хазяйство, да. Вадим Анатольович, ми це.
Низько кланяємося всі разом.
Приїжджайте в Кривичі, приїжджайте дійсно в Кривичі. Є дійсно недалеко від Рівного, є можливість порибачити, провести гарно час.
Я скажу вам так дуже набагато проще. Дивіться, якщо ви хочете мати такий улов, як ми мали сьогодні, на трьох, дивіться. І все ловили спінінгами. Прошу зауважити. Все ловилось на спінінги, бо я вам на початку нашої передачі казав, що короп взимку по весні, в березні на початку, у вас буде клювати на блешню. От бачите, от ми вам показуємо. Показуємо наш сьогоднішній результат. Ну, такий скромний, звісно. Я знаю, що люди люблять, ловлять і найбільше багато.
Зараз підемо по сусідах. Підемо по сусідах зараз.
Да.
Кожному по коробку. Я живу на п'ятому поверсі, мене 4 поверхи доверху. Кожному по коробку.
Всі будуть довольні.
Всі буде всі.
Так.
От така от рибалка у нас сьогодні відбулася. Просто прекрасно. Бажаємо вам так, приїжджайте сюди в
Кривич.
Кривичі.
Кривичі. 10 кілометрів від Рівного, і так само можете мати такий прекрасний результат.
Вадим Анатолійович завжди буде вас радий бачити.
Та дайте я тебе поцілую.
Дякую. Гарного вечора.
Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.